Радий вітати вас на 13-му уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали, як створювати ефект "Витрачено". На цьому уроці ми будемо розбирати цікаву рідинну анімацію. Тож не будемо гаяти час та поїхали!
Відкриваємо After Effects, створюємо композицію. Час 10 секунд. Фон ми зробимо такого сіруватого кольору. Натискаємо ОК. На цьому уроці я хочу розібрати цікаву анімацію набирання рідини у склянку. Тому перше, що ми робимо, це увімкнемо грід або сітку. Далі обираємо Pen Tool. Нам потрібен фон, він буде у нас білий, обведення ми вимикаємо. І створюємо ось таку фігуру. Далі центруємо Anchor Point, комбінацію Ctrl-Alt-Home і центруємо наш shape Ctrl-Home. Тепер затиснутим шифтом опустимо трохи донизу. Вимикаємо нашу сітку і бачимо, що у нас вийшло те, що буде склянкою, в яку буде наливатись рідина. Тому ми назвемо одразу цей шейповий layer, натисну клавішою Enter і напишемо Glass. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Далі створимо ще один шейповий layer правим кліком миші по порожньому місці панелі леєрсів. Далі дамо назву, натискаючи Enter, Water. Розгортаємо його. Тепер, вмикаючи кнопку Add, ми додаємо Rectangle.
Опустимо його до центру нашої склянки. Далі додаємо через Add Gradient Fill. Також розгортаємо його. Змінюємо значення Start Point мінус 100, End Point робимо 100. Тепер змінимо колір нашого градієнту. Натискаємо Edit Gradient. Для першого кольору ми робимо світло-голубий. Для другого кольору ми також робимо синій або голубий, але трохи темніше. Далі збільшимо наш shape, тому відкриваємо клавішу S, наш параметр Scale, і зробимо значення десь 300 для X та Y. Тепер опустимо трохи нижче наш шейповий layer. Добре. Далі зробимо дублікат нашої склянки, комбінацію Ctrl-D і дамо назву Mask Glass. Тепер нам потрібно прив'язати цей layer до основної склянки або шейпового леєру з назвою Glass. Тягнемо Pick Whip до нашого леєру. Далі перемістимо цей layer догори. І для нашого шейпового леєру під назвою Water ми робимо Track Matte Alpha Matte. Ще нам потрібно прив'язати layer Water до нашої маски, щоб всі ці леєрси були між собою зв'язані і при переміщенні всі були єдиним об'єктом. Бачимо, що в нас є склянка з водою, але ми ще додамо до склянки обведення. І зробимо ми це наступним чином. Розгортаємо наш шейповий layer з назвою Glass, далі Add і додаємо Offset Path. Але треба нам розгорнути і змінити Miter Join на Bevel Join, для того, щоб ми отримали ось такий результат. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Далі нам треба зробити анімацію для води, тому ми відкриваємо Ctrl-Space плагін для швидкого доступу ефектів. Якщо ви пропустили урок про нього, я додав у верхньому куті посилання. Отже, шукаємо ефект Wave Wrap.
який додаємо до леєру води. Бачимо, що в нас з'явилися хвилі. Далі ми їх налаштуємо. Тому змінюємо значення Wave Height до 5 і Wave Width ми зробимо 65. І якщо ми програємо анімацію, то побачимо, що в нас вода рухається за замовчуванням протягом всього часу. Далі відкриваємо параметр Scale англійською літерою S. Для початку ми перемістимо Anchor Point, натискаючи Y на клавіатурі донизу з затиснутою клавішою Ctrl, аби прикріпити її до цієї точки. Далі знімаємо ланцюжок пропорційності і на початку таймлайну створимо ключ зі значенням 0, тільки для Y. Далі переходимо до 15 фреймів і робимо ключ зі значенням 300. Тепер відкриємо параметр Rotation, затиснувши Shift-R. І на 10 фреймі ми робимо ключ зі значенням мінус 10 градусів. Далі переходимо на 5 фреймів вперед, робимо ключ зі значенням 4 градуси. Ще на 5 фреймів вперед і робимо зі значенням мінус 5 градусів. Ще на 5 фреймів вперед і робимо значення 0. Далі до ключів за параметром Scale ми додаємо режим Easy Ease клавішою F9. Тепер переходимо до другої секунди і створимо ключ зі значенням Wave Height. Розгортаємо всі ключі клавішою U.
І на 25-му фреймі, де завершується анімація за параметром Rotation, ми створюємо ще ключ. І на 2 секундах ми змінюємо значення для параметру Wave Height 0. Для того, щоб зупинити нашу анімацію хвиль. Програємо і подивимося, що в нас вийшло. Бачимо, що спочатку наша водичка набирається, коливається і закінчується за цим часом. Але в нас вийшла трохи швидка анімація, тому треба розтягнути її. Ми беремо останній ключ параметру Scale і ключів по Rotation та посунемо їх до першої секунди. А ключі наших хвиль посунемо на першу секунду 15 фреймів. Також змінимо Wave Speed значення 2. Знову програємо і подивимось результат. Як на мене, вже краще. Також хочу додати струмок, який буде наливатися у склянку. Тому згортаємо всі леєрси і знімаємо виділення клавішою F2. Далі беремо інструмент Pen Tool. Нам потрібно зробити тільки фон і видалити обведення. Щось подібне цьому. Колір фону ми беремо такий приблизно, як наша водичка. Тепер дамо назву нашому леєру, натискаємо Enter і пишемо Liquid.
або рідина. Також нам потрібно розмістити цей леєр під леєром Glass і для Glass зробити непрозорість 50%. Тому відкриваємо клавішою T параметр Opacity і змінимо значення до 50%. Далі ми додаємо ефект Wave Warp до нашого шейпу з водичкою, яка буде наливатися у склянку. Натискаємо Ctrl-Space, шукаємо Wave Warp, але нам ще потрібно зробити зі струмку більш округлений варіант і додати Bezier. Тому знову обираємо Pen Tool і з затиснутою клавішою Alt ми клікаємо по точках для того, щоб закруглити наш струмок. Можемо зробити трохи менше його. Далі змінимо значення Wave Height та Wave Width як для нашої води у склянці зі значенням 5 та зі значенням 65. Можемо ще трохи змінити. Добре. І якщо ми програємо анімацію, то побачимо, що у нас струмок водички вже анімується. Але якщо ми захочемо змінити стан нашого струмка, для цього потрібно розгорнути шейповий леєр, далі Contents, Shape 1, Path 1 і вже створювати анімацію за параметром Path.
Наприклад, на 15 фреймі ми створимо ключ. Далі переходимо на 10 фреймів вперед. І пам'ятаємо, що робиться це Shift Page Down. Далі ми беремо будь-яку точку і тягнемо так. Але треба зауважити, щоб було виділено Path 1. І, наприклад, збільшимо наш струмок або якось деформуємо. Далі переходимо ще на 10 фреймів вперед. Зробимо щось отаке. Ще на 10 фреймів вперед. Повернемо приблизно так. Тепер переходимо на другу секунду і 15 фреймів. Відкриємо параметр Scale і зробимо значення 0%. Переходимо до початку таймлайну і зробимо ключ зі значенням 100%. На другій секунді 15 фреймів ми зробимо значення 0%. Тепер програємо нашу анімацію. Ще ми додамо цим ключкам режим Easy Ease клавішою F9. І ще раз програємо, щоб подивитися, що в нас вийшло. Ось така цікава анімація. Ви ще можете попрактикувати різні варіації, додати щось своє. Також прошу звернути увагу, що таким чином робиться частина персонажної анімації, яку ми будемо розбирати в подальших уроках. Тому слідкуйте за появою нових уроків, підписуйтесь, ставте вподобайку і зустрінемось на наступному уроці.